Добрий день, шановні садівники, підписники нашого каналу, гості. Слава Україні! На просьбу багатьох садівників ми покажемо сьогодні оприскувачі, якими ми користуємося, штанги до оприскувачів, тому що дехто не знає і запитує, цікавиться, як ми оприскуємо такі високі дерева. У нас є оприскувачі ранцеві електричні, оцей зелений електричний оприскувач, цей оприскувач універсальний, електрично ручний з помпою ручною. Закінчується заряд в акумуляторі, хто не має іншого акумулятора, щоб поміняти, відкручує отут глушечку, знімає шланг звідси з електричного насоса, глушку цю сюди, а шланг на помпу і дооприскує вже собі, качаючи рукою. Працює бездоганно. Ще в нас є оприскувач на 130 літр з бензиновим двигуном внутрішнього згоряння на колесах. Ну, зараз ми покажемо наглядно на ранцевих оприскувачах. Ось отакі штанги садові. Ця штанга має 2 метри 90 сантиметрів до форсунки від ручки, де тримається рукою. Ну і можна порахувати. Людина середнього зросту на висоту 2 метри руку підніме. Як би там не було, руку на 2 метри підніме людина. Ну і ще 2,90, то це вже маємо 5 метрів. Ну, а ще напор сантиметрів 40-50 можна дати. Дерево можна.
На акумуляторному можна, бо регулюється, на ручному ні.
На ручному теж дає. Дерево вище 5 метрів можна сміло оприскати повністю, як хто захоче. Ну, наші дерева формуємо висотою до 4 метрів, яблуні нижчі, 3,5. Ну, буває, що абрикоси чуть вище, тому що абрикоси ми, як правило, Робимо вищими, <clears throat> тому що в екстремальні весни, коли приморозки весняні, або навіть і морози, так як цього року були, з вечора вже мороз і всю ніч до ранку, то, як правило, внизу квіткові бруньки можуть загинути і врожаю внизу нема. Врожай, як правило, на середині і на верху крони. Ну, то рідко буває. В основному є і внизу. Ну, тому формуємо абрикос трошки вище. Збираємо багато врожаю з дерева. Можемо навіть зібрати, як при нормальній весни, стабільною температурою. З такого дерева, як в нас є, ми показували в описах, можна зібрати 80, 90 і навіть 100 кілограмів високотоварних плодів з такою масою, яка вказана в характеристиці. Зараз, а це старий оприскувач, ручний. Тут вже штанга така підібрана збірна, вона має 2,40. Теж нею можна оприскати досить високі дерева.
Ну, це штанга йде, так якби то рідна із вставкою.
Це рідна штанга до простого оприскувача з цією вставкою. Додається така висота. А ті штанги, оця заводська польська, до такого простого оприскувача з ручною помпою. Я вже казав, що вона має 3 метри 20 сантиметрів. Ні, я ще не казав, я просто вже тепер кажу.
Але все розходиться в ціні.
Але вона дорога зараз. Отака штанга зараз вона оптова ціна
600 гривень.
600 гривень, а на ринку, щоб купити, то ще дорожче на порядок.
От полтаза акумуляторного 200.
А до акумуляторного оприскувача така штанга 200 гривень. Ну, зараз наповнимо рідиною оприскувач і Ось ми і покажемо наглядно, як користуватись таким оприскувачем, з такою штангою.
Ну да, 5-6 метрів має.
Дерево сливи, воно має висоти 5 метрів. Такий оприскувач захвачує навіть вище, чим це дерево. Для того, щоб оприскувати, треба обов'язково піклуватись про своє здоров'я, надівати на себе, надягати засоби захисту,
Кажуть,
рукавиці
резин прорезиновий.
гумові або прогумовані, респіратор
Бажано з магнітним вугільним фільтром. Вугільним.
з вільним фільтром і ставати з вітром. Якщо вітер, наприклад, дує з північного боку, то спиною до півночі і так оприскувати, щоб рідина не попадала на того, хто оприскує. Ну і зараз включили двигун і йде оприскування. І йде оприскування. Ось таким чином ми оприскуємо високі дерева. Так само і оприскувачем на колесах, так само оприскуємо дерева. Але то вже, якщо є велика кількість дерев, то ми використовуємо його. А якщо там декілька дерев, то користуємось таким ранцевим оприскувачем електричним. Ну, на цьому закінчуємо невеличке відео. Ми показали, виконали просьбу людей, які просили показати, як ми оприскуємо і якими оприскувачами, якими штангами високі дерева. Хто отримав якийсь для себе урок, ставте вподобайки. Хто хоче, може підписатись. Всім міцного здоров'я, пошвидшого миру на нашій землі. Всього найкращого, до нових зустрічей!